Ну пак, Бодя, пак по-людськи, ну.
Ну що?
Ну. Які основні послуги ви надаєте зараз?
Відеонагляди, сигналізації, локальні мережі. І тільки це.
Якими були найбільші виклики на старті бізнесу?
Це просто говорити з клієнтами. Люди є різні, і саме головне, що я зрозумів, треба шукати спільну мову у будь-яких ситуаціях.
Як виникла ідея створити компанію з встановлення камер?
Дуже просто. Цього потребує ринок. Люди сидять десь в Чехії або тут по місцю і хочуть бачити, що з їхнім майном, і ми це їм допомагаємо зробити.
З чого ви починали? Якими були перші проєкти?
Перші проекти у мене були дуже ранні, того що я ще дуже в тому не розумівся, але, скажімо так, за шість років я дійшов до того, що ми робимо на хорошому рівні, я не скажу, що на максимально професійному, але на хорошому. І е, якщо так розібратися з того, що є в ринку, то я думаю, що ми одні із кращих.